Друзі, вітаю! Сьогодні дванадцяте травня. Знаходимось на Кіровоградщині. Це центральна частина Кіровоградської області. І я сьогодні хочу з вами поспілкуватися все ж таки, е, який сошник краще? Анкерний, монодисковий або дводисковий. Сьогодні на даному полі ми приділимо увагу двом типам сошників. Це монодисковий сошник і також е, анкерний сошник. Так виглядає поле. Озима пшениця посіяна прямим посівом. Зліва у нас тридцяте міжряддя, справа дев'ятнадцяте міжряддя. Зліва сівалка анкерного типу AGEDA нашої компанії В К Технополь. А справа е, закордонна сівалка е, монодискова, доволі розповсюджена у нас в Україні. І що ми тут бачимо? Ми бачимо знизу рештки, ми бачимо, що ніякої обробки не проводилось. Палка була соняшника подрібнена е, саме катком-рубанком. І можемо спостерігати, якщо вам видно, справа ми бачимо все ж таки трошки більший масив. Це тому, що господарство сіє базовою густотою висіва чотири-чотири з половиною мільйона, а на нашій сівалці ми сіяли з меншою густотою три мільйона. І я розумію, що дехто скаже, що це некоректний дослід. Да, дійсно, тут уже у нас є два фактори змінних, і норма висіва, і е, різна сівалка. Е, але все ж таки нам головне оцінити посів в сухий ґрунт без обробки. Без обробки. Е, тому що, в принципі, це все ж таки пріоритет монодискового сошника, коли сухий ґрунт монодиск себе почуває доволі комфортно. Що не скажеш про анкер. Анкер все ж таки може підривати якусь певну грудочку, але з нашим вузеньким анкерочком цього не відбувається і, в принципі, він достатньо якісно сіє в пересушені умови. Ну і що стосується, якщо б це був сирий посів або вологий ґрунт, то тоді б, звісно, анкер би розкрив свій потенціал. Ну і також можна сказати, що важливо, щоб е, анкерний сошник при посіві в сухий ґрунт мав достатньо сильний притиск.
що у нас реалізується за рахунок пневмосистеми, яка довантажує сошник. Ну і подивимось зараз по стану. Бачимо, що низ вже починає рослинка абортувати, але в принципі вже вона виколосилась, і це, це нормально для даного періоду часу, що пшеничка все ж таки вже починає абортувати нижні листки. Саме головне, що верхній лист у нас повністю живий, здоровий, має певну е, таку фізіологічну плямистість, це не хвороба, це, це в принципі нормально для пшениці. І можемо бачити отакий колос. Ще трошечки вона повністю виколоситься. Ще колос повністю не вийшов. Ми можемо вже бачити раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так, ну і я б ще б хотів би вам показати все ж таки кущення пшениці. Зараз ми вирвемо отаку пшеничку з анкерним сошником і вирвемо також, де сіяв монодиск. Це просто для порівняння. Це більше буде стосуватися норми висіву, тому що отак виглядає монодиск. Зараз ми підемо на машині, розберемо це все і подивимося, в якому воно стані. Так, друзі, можемо бачити, у нас це саме посів агедой. Тут у нас видно, що потенційно було більше кущення, але сама рослинка її абортувала. Маємо, дивіться, яку гарну кореневу систему. На іншій сівалці трошки коренева система менше. Тут я не зміг розірвати декілька тут рослин. Я вже не став їх розривати, але здебільшого маємо такий стан. Тут у нас потужних три. Тут усе поодинокі, можливо, я їх розірвав. два, два, три. Тут слабеньких два. Тут два потужних, один більш-менш, один дуже слабкий. Тут один потужний центральний і два послабше крайніх. Тут один е, середній. Ну і тут декілька рослин. Тобто Отакий стан. Хочу звернути вашу увагу саме на кореневу систему. Це за рахунок того, що все ж таки не було якихось бічних стінок, які формує диск, а було підковиряння і грудки, і насіння клалося на тверде насінневе ложе. Ну і загалом по хворобам, по забарвленню ситуація однакова. Тому який все ж таки краще сошник обирає кожен для себе, тому що у кожного з нас різні погодно-кліматичні умови, у кожного з нас різна сівозміна, різні підходи до ведення сільського господарства і саме до бачення поля. Тому кожен для себе обирає правильні інструменти. І чим більше інструментів у фермера або агронома, тим краще він може реалізувати потенціал кожної культури. Е, який краще сошник, мабуть, кращого немає. Краще, коли в тебе є і анкерний сошник, і монодисковий, і двохдисковий, і під кожні потреби ти використовуєш саме той, який ти вважаєш правильний.